Вітаю на каналі Marusina Кухня. Сьогодні ми будемо готувати вітамінний салат. Для цього нам потрібно пекінська капуста, морква терта сира, яблуко сире теж, я його нарізала квадратиком, цибулина одна, сік лимона, дві ложки соку лимона я взяла, олія, сіль, перець. Висипаємо капусту в миску, додаємо натерту моркву, висипаємо яблучко наше, цибулину додаємо і починаємо вимішувати наш салат. Трошки перемішаємо, щоб воно все, морква добре вимішалася з капустою, а тоді будемо заправляти. Так, посолимо трошки, поперчити. Моя сім'я дуже любить перець, тому я даю багато перцю. Олію виливаємо і лимонний сік. Лимонний сік в цьому салаті дає дуже красиву таку нотку. І тепер гарно ще раз вимішуємо. І виходить такий у нас красивий салатик. Саме головне, що вітамінний. Зараз весною дуже корисний, коли організм не має багато вітамінів, то якраз добре. Так, насипаємо. Такий красивий салат у нас получився. Зараз будемо пробувати. Ммм, смачно! Дуже смачний салат. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, дизлайки. До нових зустрічей. Далі буде цікаво.